Вітаю, друзі та колеги! Сьогодні ми розглянемо, як легко та швидко подати декларацію відповідності матеріально-технічної бази вимогам охорони праці онлайн через портал ДІЯ. Дана процедура значно спрощує процес та економить час для спеціалістів з охорони праці. На порталі ДІЯ в розділі «Бізнес» тепер доступна як самостійна послуга подання декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам охорони праці. Це означає, що ви можете швидко і без зайвих зусиль подати декларацію онлайн. Ця послуга також є частиною комплексної публічної послуги «Є підприємець». Раніше реєстрація цього документа могла тривати до 5 днів, а тепер подати його можна за лічені хвилини в режимі онлайн. На порталі ДІЯ зазначено, що весь процес триватиме приблизно 10 хвилин. Послуга є безоплатною. Хто може скористатися послугою реєстрації декларації? ФОПи або керівники юридичних осіб. Чи можлива відмова у реєстрації декларації? Раніше неправильне заповнення декларації призводило до їх повернення та початку процесу спочатку. Але тепер завдяки єДозволу подати неправильно оформлену декларацію неможливо. Алгоритм побачить помилку та вкаже на неї, аби її одразу можна було виправити. Якщо система прийняла декларацію, повернень не буде. Щоб скористатися послугою, потрібно зробити декілька простих кроків. Перший. Перейти за посиланням «Дія. Реєстрація декларації відповідності». Друге. Натиснути «Подати декларацію» та авторизуватися через КЕП або Дія підпис. Третє. Заповнити форму, вказавши дані про бізнес та об'єкт. Четверте. Ознайомитись із декларацією та підписати її електронним підписом. На цьому все. Ваша декларація успішно подана онлайн. Її буде внесено до Єдиної державної електронної системи дозвільних документів. Інформацію щодо поданої декларації можна перевірити за посиланням, яке залишу для вас у коментарях під цим відео. Якщо у суб'єкта господарювання відбулися зміни, що вплинуть на зміст декларації, то її можна подати повторно. Кабінет міністрів на засідання 5 липня 2024 року ухвалив рішення про запуск єДозволу, завдяки якому можна швидко подавати заяви та отримувати дозвільні документи, ліцензії, сплачувати за адміністративні послуги, уточнювати інформацію про підприємства тощо. Посилання на даний нормативний документ також знайдете під цим відео. Сподіваюся, що дане відео допоможе вам у роботі. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. На все добре!